Доброго та мирного дня, мої любі! На дворі почалася осінь. Календарна то настала в нас ще 1 вересня, але погода була гарною, майже літньою. Але вчора в нас цілий день лив дощ. І подивишся, що вже все. Здається, літо закінчилося. А чи підготували ми за літо свій організм для боротьби з зимовими хворобами, з застудами? Чи підвищили ми свій імунітет за літо? Чи достатньо ми поїли фруктів та овочів? І ви знаєте, чомусь це питання у мене встало саме вчора, коли за вікном був сплошний дощ. І думаю, гарний врожай і моркви, і яблук непоганий врожай в Україні в цьому році. На базарі яблучка до 20 гривнів різного-різного сорту. І маленькі, і здорові, і красиві, і не дуже. І я це думаю, чому б же його не видавити соку з цих прекрасних овочів та фруктів. Сьогодні я вам пропоную зробити такий свого роду коктейль з яблук та моркви. Дуже багаті на вітаміни і такий овоч, як морква, в ньому чуть ли не менделеївський весь ряд, а яблука також. І ви знаєте, на противовагу один одному вони мають різні вітаміни в своєму складі. Яблука багаті на залізо, морква багата на вітамін А. Але щоб його засвоював гарно наш організм, то потрібно нам до соку додавати рослинне масло. І от сьогодні ми будемо з вами видавлювати і робити сочок. Гарно було би ще зробити із гарбуза та з червоного буряка. Це теж овочі, які дуже-дуже багаті цінними вітамінами, яких навіть не мають морква та яблучко. Але скажу вам відверто, не дуже полюбляють буряк, сік, вірніше, буряка в моїй сім'ї. Гарбуз так зовсім, гарбузовий сок також, ну зовсім. І діти були навіть малими, і коли їм давав різного сочку по чайній ложечці, то вони гарбузового чомусь взагалі не їли. Тому я розумію і вас, щоб вам зараз дати сік дитині, то треба вибирати, щоб він же ж був смачнесенький. Тому я би вам рекомендувала до яблучка, морковки ще додавати, може, граминочку гарбуза чи то червоного буряка, щоб хоч крапелька тих вітамінів дісталась нашому організму. І зараз ми ріжемо яблучко, моркву та відправляємо видавлювати сік. У кого може механічна, у кого автоматична Сікодавка. Працюємо. І так ми підготувалися. Морква начищена. До речі, я вибрала, можна сказати, не кондицію. Багато моркви такої, що то мілка, то якась не дуже гарна, то чому б же її відразу не переробити на сік? Яблучка теж порізала. До речі, я полюбляю, щоб морква переважала в сокові. А от мій чоловік любить, щоб переважали яблучка. Моркву не дуже він, так би мовити, поважає. Тому і ви вибирайте, що кому до смаку. Комусь кладіть більше моркви, комусь більше яблучка. Це вже, як то кажуть, кому що миле. Але хочу ще зробити одну пораду. Багато які дієтологи, нутриціологи говорять, пийте сік на голодний шлунок, то я вам повинна сказати, що ні. Із свого досвіду я знаю, що коли я вип'ю на голодний шлунок сік, то мій кишково-желудочний тракт не дуже гарно працює, ви знаєте, і навпаки, якісь негаразди виходять. Тому би я вам рекомендувала завжди, чи то після легкого сніданочку, через часок випийте сік, чи зробіть це в період між їжею. Він дуже гарно усвоюється в нашому організмі. Ну що ж, вичавлюємо сік. Кладемо. Сік вичавили, наостанок додаємо декілька крапельок рослинного масла. Я лью оливкове, зовсім небагато. І все. І ось коктейль здоров'я у нас готовий. Раніше ми закривали ці соки, консервували на зиму, але я зараз вважаю, що коли у нас круглий рік є фрукти та овочі, то чому би його не робити свіжо видавленим і вживати саме свіжий сочок, коли в ньому всі-всі вітаміни. Ось зараз ви бачите, тут в мене переважає морква, а тут яблучко, так як ми полюбляємо. Я моркву, а чоловік ось такий сік любить. Можна додати ще й цитруса, буде взагалі смакота. Я думаю, і дітки ваші, і ви з задоволенням будете пити цю смакоту. Мої милі, я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам жити під мирним небом.
Злагоди вашим сім'ям, всього доброго. Пишіть ваші відгуки, ставте лайки, якщо подобається. Заходьте!